Складно знайти у світовій культурі людину такого безмежного творчого діапазону, як Іван Франко. Багатогранність таланту письменника надзвичайна. Обласна бібліотека для юнацтва підготувала бібліотечну виставку «Іван Франко. Дух, наука, думка, воля», присвячену цій непересічній постаті в історії України. Автор залишив нам колосальну художню і наукову спадщину, яка є безсмертним історико-літературним фактом, золотим фондом культури й духовності. Ми не можемо назвати, мабуть, жодної ділянки людського духу, в якій би не працював Іван Франко і в якій він би не був великий. Так високо оцінив діяльність Івана Франка Павло Загребельний. Життєвий творчий шлях видатного українського письменника простежується у книгах Романа Горака «Франкова ясениця сільна», яка є першою спробою розповісти про батьківщину матері Івана Франка, про село, в якому письменник здобув початкову освіту, про долю багатьох його сучасників з цього села. Фотоальбом Василя Пилип'юка «Завжди вчитель» та повість єсе Романа Горака «Тричі мені являлася любов» поведуть вас по містах і селах України, де жив, бував і працював, як і кого кохав Іван Франко. Доповнюють цей матеріал вибрані твори письменника в трьох томах. До першого тому війшли основні оригінальні поезії письменника, серед них і ті, що в режимний час не друкувалися, та двохтомне видання художньої, наукової та епістолярної спадщини Тараса Івановича Франка, українського письменника, науковця, сина Івана Яковича Франка, яке вийшло у серії «Бібліотека Галицька», упорядники Євген Баран та Наталія Тихолоз. Доповнюють цей матеріал біографічно-краєзнавчі нариси Івана Біленкевича, Петра Арсенича про перебування Івана Франка на Станіславщині, критичні матеріали, наукові дослідження, газетні та журнальні публікації літературознавчих праць письменників, яких об'єднала спільна тема «Іван Франко і Україна. Події минулого і сьогодення». Сподіваємось, що цей матеріал дасть можливість вам розкрити багатогранність таланту письменника, його самобутність і неповторність, спонукає до читання української друкованої книжки і до прекрасного.